Друзі, доброго дня! У мене прекрасні новини для нашої громади. Це стосується зміни до постанови номер 600, це компенсація за зруйноване житло, саме за квартири. І дуже багато до мене звернень було. Ми писали звернення до Київської обласної військової адміністрації, до Кабінету міністра, до прем'єр-міністра, а стосувалося коефіцієнта. До 91-го року один коефіцієнт, після 91-го інший коефіцієнт. І ті люди, у кого старий житловий фонд, старі багатоповерхівки, до 91-го року вони не могли купити житло і не хотіли отримувати, відмовлялися від цих сертифікатів, бо приведу простий приклад, двохкімнатна квартира, метр квадратний оцінювався 22 тисячі гривень. Трьохкімнатна квартира оцінювалася 21 тисяча гривень 600 майже. І, звичайно, за ці суми вони не могли просто купити собі житло і постійно писали, до мене приходили на прийом, треба щось з цим робити. Зараз вийшла нова постанова 285, де зміна до формули цієї. Прибрали цей коефіцієнт, і тепер наші мешканці нашої громади можуть за однокімнатну квартиру отримувати до 35 тисяч 280 гривень. Це за метр квадратний. За двохкімнатну квартиру за метр квадратний 31 тисяча 900. І за трьохкімнатну 31 тисяча 200. Це ті квартири, той житловий фонд старий до 91-го року. Змінили цей коефіцієнт і, друзі, я хочу подякувати ще раз всім тим, хто допомагав мені і включався, дзвонив на гарячу урядову лінію. І я дякую, що нас почули і прислухалися. Ця помилка прикра була сьогодні виправлена. Всім дякую. Відбудова Ірпеня продовжується. Слава Україні!